Вітаю вас, друзі, Слава Україні! От якби в мене була мета відбити вам охоту дивитися це відео, я би зараз сказав: ми будемо сьогодні говорити про парламентську дипломатію. Все і відвідуваність, кількість глядачів різко йде вниз. Ні, ми сьогодні будемо говорити про те, як ця влада зруйнувала дипломатичну сферу. Як Офіційним дипломатам і тим, хто відповідальні за дипломатичну службу, і міністру закордонних справ і взагалі нашим урядовцям, стає не просто невигідно, а просто іноді небезпечно для своєї кар'єри підтримувати Україну. Як вищі керівники влади, ті, які визначили себе єдиними визначальниками, які можуть щось говорити від імені України чи на користь України, роблять все на шкоду Україні і руйнують наші взаємовідносини, руйнують підтримку України. І як на цьому фоні може бути порятунком активність і громадських діячів, і депутатів Верховної Ради, особливо опозиційних. Тих, що поза владою, і тому мають відповідну не токсичність, а саме сприйняття і підтримку в світі і державних діячів, які в світі дуже добре відомі, до яких є глибока повага і дуже глибока довіра. І основне в кінці питання: через що ця влада? Так просто біситься і на стіни лізе, коли відбуваються якісь дії саме на користь України, саме для підтримки України. Чому максимально пробує це все блокувати, дискредитувати, вививати свою злють всередині в країні в будь-який спосіб, пробувала в попередні часи навіть дискредитувати, а назовні робити якісь заяви, правда, дістала такого від коша, що після того вже не пробують навіть пікнутися в тому напрямку. Чи це? Чи це просто глибонний совок головного мозку? ж 19-му році обрали курс «Тубек СССР? Чи це, чи це може бути просто ревнощі, заздрість, дріб'язковість, така, знаєте, нікчемна? Чи це зовсім інші цілі й завдання? Тому що, якщо люди їдуть допомагати Україні? І ти їх кардинально не то що підтримуєш, а в тебе лють від того, що вони це роблять, то може в тебе завдання зовсім інше. От, власне, про це ми сьогодні десь загально поговоримо, а паралельно із тим, що ж це за така парламентська дипломатія, і чому вона спри такій владі, нікчемній владі, яка є в нас сьогодні, чому вона така корисна? Але перед тим, як завжди, дуже коротенький відступ, хто ще не підписався на, мій, на мої телеграм і Ютуб канали, буду вам неймовірно за це вдячний. Так само буду вам дякувати за ну якщо ви звичайно підтримуєте те, що я говорю, і схвалюєте мої висновки, такому випадку буду вдячний за ваші поширення, посилання, рекомендації, коментарі, вподобайки і оці дзвоники, нагадування, які вам можуть допомогти, не пропустити кожен наступний мій випуск. В кожному є щось нове, і я думаю, що. Ви можете згоджуватися чи не згоджуватися з моїми висновками, але я думаю, що теми я піднімаю все таки в основному доволі важливі. І точно, як багато хто з моїх колег, не дублюю просто новинну стрічку. Я все ж таки говорю про тенденції, про окремі обставини, які, ну, на мій погляд, для нас всіх дуже важливі, і дуже треба їх розуміти. Отже, що таке парламентська та громадська дипломатія. Та що означають візити колишніх посадовців, особливо п'ятого президента, та чому від цього так біситься зелена влада? От буквально пару фактів останнього єдиного тижня: от брутальна заява одного луганського ракетира. Ви скажете, як а кого цікавлять луганські ракетири? Мало того, що в окупації, ну чи колишні ракетири, там чи колишні вуганські. Ну тому, що один з цих ракетирів, бригадних їхніх з бурхливих х став сьогодні секретарем РНБО. Даніло в тому стилі, в якому секретарю РНБО не випадало би говорити, в стилі брутальності і аж пищачи від злоби, визворявся на міжнародні контакти, які ведуть депутати і громадські наші активісти вісти діячі. Це було ну, якесь, знаєте, ну, в стилі, от, дійсно в стилі ракетирського. Отак от вони приблизно тоді і розмовляли між собою. Що в Україні можуть говорити, їздити, виступати тільки президент, прем'єр-міністр. Де ви бачили прем'єр-міністр? Він взагалі забувся, що він прем'єр-міністр. Він тихенько заникався. Ну, час від часу десь його вигулюють, чуть-чуть і назад вертають в будку, щоб навіть не, не згадував, що він має щось ваду в країні. Далі спікер парламенту. Ой, не дай Боже, і міністр закордонних справ. Ну, перше, я хочу нагадати, Україна парламентсько-президентська республіка і парламент. В тому числі депутати, просто така маленька деталька. Ми вже це забулися. Вона вже ж тестують тестуються в літо звинувачення, самозвинувачення, звинувачення, явка з повинною про спробу державного перевороту. Тестують президентську форму правління, не буде ніякої президентської форми правління. У нас парламентська республіка, парламентсько-президентська республіка і парламент вище президента за своїми повноваженнями, в тому числі і в міжнародних контактах. Тільки він єдиний, що може їх координувати і десь спрямовувати, от. Дивимося на цю заяву Данілова. Зневага до всіх інших, абсолютно повністю нігелістичне в плані конституційності і законності висловлювання, хто може щось говорити там від імені держави, хто може їздити і захищати інтереси держави. І після того заяви взагалі в брутальності такі, знаєте, там ми не допустимо, ми не дамо там деякі роз'їздилися, там декому треба щось прикоротити. Знаєте, вже раз спробували прикоротити, тоді, коли заблокували поїздку Порошенка на парламентську асамблею НАТО, слухайте, прилетіло так, що вже за, за день. Вже правда на НАТО не встигалося вже на саміт певний європейського союзу. Відразу зняли всі проблеми, все тому що були дуже серйозні пояснення і дуже серйозні попередження. Потім був милетенський скандал по Гончаренку, коли його Стефанчук не відпустив на паре. Дуже великий скандал, і ми дуже серйозно втратили дуже серйозно в позиціонуванні, в тому числі ПАРЕ щодо Росії. Це ну, на мій погляд, це є заяви перше ракетира. Друге це визнання, утвердження державою. Позиції в створення в нас певної замкнутої диктатури радянського комуністичного типу, от це приблизно суть цієї заяви, яку зробив Данілов. Повна реакція саме на ті події, які були от цього тижня. Що було? Кишеньковий спікер головного і крота Стефанчука. Ну, кишеньковий то <клух> з Кишеньковим воно якось трошки, я, мабуть, чуть-чуть погарячкував. Не підписує відрядження і блокує виїзд Ірині Геращенко на з'їзд британських консерваторів і на конференцію депутатів парламентів країни ЄС Open Dialogue. Слухайте. Нам це неймовірно потрібно. В нас починає провалюватися напрямок Великобританії і напрямок підтримки в європейських парламентах проходять вибори. Ситуація для нас погіршується в тій в цих обставинах. Хапайся за ті можливості. Ні. Створені прямі перешкоди, жорстко заблокована поїздка. Ну, ніби кажуть, а ти, от похитри, візьми, ніби з собою дитину, ніби ти дитину везеш десь там в евакуацію, і все, тоді тобі дозволять з дитиною притнути кордон, ти дитину десь там вишай, сама їдь на конференцію. Ні, вибачте, державну політику, державну справу не роблять з-під тишка треба прямо визнати Стефанчук заблокував можливість щоб голос України додатковий голос був почутий за запрошенням наших британських європейських друзів саме там де вже було записано в порядку денному виступ ірини гращенко так вона виступила по відеоконференції, а цей скандал не з подачі ірини ні не з подачі українського представників україни а з подачі самих британських консерваторів вихлюбнувся в британську пресу з України вже відверто сміються. Кажуть, що в Україні тільки президент має право бути виїзним, всім іншим заборонено. Україна робиться радянським союзом. Оце тубеки СССР вже проскочило в британській пресі. Хороший результат, правда? Дуже наступний скандал з тим самим Стефанчуком. Тому що ще раз кажу, йде в основному про поїздки, участь в міжнародних подіях певних саме депутатів, і їм всім повинен підписувати відрядження спікер. Хоча це є повним абсурдом. Парламент, депутати парламенту, не є військово зобов'язані згідно закону. І тому вони можуть принтинати кордон. Але Зеленський видав указ, а по прикордонникам, знаєте, їм якось на законність наплювати. Вони просто не пропускають, тому що їм так сказали. Теж це є за це, колись хтось матиме відповісти. Так от. Олексій Гончаренко мав летіти до Ірландії на відповідну конференцію, куди полетів Стефанчук. Так, Стефанчук там брав участь як голова парламенту, але в цій конференції брали участь представники, керівники або представники європейських політичних об'єднань, оскільки офіційний лідер, представник консерваторів. У Європі не зміг брати участь в парламентської, я саме Ради Європи, не міг брати участь в цій поїздці, в, цій, в цьому заході. Він делегував туди Гончаренка. Гончаренко офіційно делегований не Україною. Делегований парламентарями з Парі. Міжнародною спільнотою, яка нас підтримує, якої ми хочемо мати підтримку. Що відбулося? Ну, відбувся черговий скандал, тому що Стефанчук уневажнив і зневажив позицію міжнародного серйозного органу. Це нам відгукнеться, так це нам відіб'ється. Тому що ну принаймні два-три десятки депутатів певних парламентів європейських, які знають суть цього скандалу, точно ніколи не проголосують за підтримку України. Отака така історія. А нас там могло бути два голоси. Ніколи Гончаренко від початку вторгнення жодного слова не сказав, навіть в парламенті в Україні старався не казати щось проти чинної влади. Війна, значить, говоримо тільки проти Росії. Ні, це треба заблокувати. Так само заблокований на участь голови комітету європейської інтеграції. Зверніть увагу, Іван не Клипмуч Сенцадзе, в конференції в Берліні, де співучасниками, співзасновниками були депутати Бундестагу. Неймовірно важливо для нас. У нас неоднозначна позиція в Німеччині. Нам потрібно підсилювати тиск, нам потрібні ракети, нам потрібні додаткові озброєння і фінансування. Німеччина, центральна країна в Європейському Союзі, від якої дуже багато що залежить. Заблоковано. Це теж було сприйнято як певний вияв державної неповаги. Так пані Івана пояснила, що її не пустили. Але це сприймається тоді як неповага з боку України. І от. Відбулися два візити підряд Петра Порошенка до Швеції, і далі до Манчестера, до Великобританії. Слухайте візити високого рівня, візити з дуже серйозними переговорами знову хотіли ще раз рецидив зірвати. Запрошення було від двох міністрів: міністра закордонних справ і міністра оборони. Це нам, під час війни, запрошення для депутата, для лідера опозиції, лідера фракції такі йдуть. Стефанчук блокував, заявляючи, ні, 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 хай буде запрошення від спікера парламенту. Ми парламент, хай парламент запрошує. Що це за вигадки? Що це за дитячий садок? Писали останній момент, хоча це було приниженням для України, і далі я скажу, де що було з реакції, де що дуже дуже неприємне саме для Володимира Зеленського. До речі, хай подякує Стефанчуку за таку штучку, тому що ця історія там дуже добре обговорилася. Вони це дізналися про це Порошенко їм не говорив. І от. Відбувається цей візит. Просто давайте глянемо, що там було буквально там за два чи три дні в Стокгольмі і в Візбо. Перше, в Стокгольмі, з 28 вересня, зустрічі з спікером, віце-спікером парламенту Швеції, всім керівництвом парламенту Швеції, керівниками комітетів політичних сил партій, спілкування е, з цілим рядом окремих е, парламентарів. Там, до речі, Зеленський нахомутав своїми виступами. Там єдиним чим запам'ятався, це фотографію біля Рояля. Вибачайте, реально було. правда в офісі прем'єр-міністра, а не в парламенті. Дякувати Богу, хоч не став на ньому там грати. Чим відомо, але. Там були його заяви провокативні, які були проти домовленостей, і він просто по тупості спровокував, після чого прем'єру довелося виправдовуватися, казати, це неправда, так нема. Ну от після цього доводилося загладжувати ці події. Зустріч спочатку держсекретарем МЗС з безпековим радником уряду, міністром оборони Швеції, міністром закордонних справ Швеції. Виступ та контакти дуже серйозні на безпековій конференції в ВІСБІ. Пані міністром Швеції у справах ЄС, що для нас зараз дуже важливо в питаннях євроінтеграції, зустріч окремі спеціальні консультації з Куртом Волкером і певний обмін порадами, в що і як ми можемо зробити, щоб знайти більшу допомогу Україні. А тепер те, що я казав, де наша дурна влада сама себе підставила, ви звернули увагу, що чотири міністри закордонних справ не прибули до Києва на засідання, яке було зібрано Жозепом Бореллем? чотири. З угорським все ясно. Лилатиський захворів, реально попросив пробачення все з двома ясно. Польського, дякуйте Володимиру Зеленському, ярмакує кротам. Він прямо заявив, що він вважає, що рівень дипломатичних відносин між Україною і Польщею треба понижувати на такому рівні. Більше спілкуватися нам нема про що це пряма образа, це прямий виклик і відповідь відповідно на образи. І Шведський. Шведський виправдався дуже дивно, що він, мовляв, зібрався, а потім виявилося, що він паспорт забув. Ну, слухайте, знаєте, на ходу щось придумав. Ну, ви знаєте, що якщо би це було справді прилетів би до Варшави без паспорта, як неможливо? Але якби навіть це було в рамках Європейського союзу, там би звідти, де вони вже би пересідали далі їхати, обов'язково би подбали, щоби в Києва була ДПШ на кордон, зустріти по електронних документах по всьому. От та історія, коли не хотіли на особисте запрошення міністра закордонних справ в Швеції пустити лідера опозиції української до Швеції, зіграла ключову роль. Швеція, яка є нашим дуже стабільним союзником, вже багато багато років, ставить під сумнів можливість нормальних стосунків через те, що якийсь недомог, один в парламенті, другий на банковій, вважають, що вони в цій країні мають розпоряджатися, хто кудись рухатися буде. Вже таке при Сталіні було. Їхній колись відомий дипломат, той, що був у Угорщині, десь загинув в сталінських коцтаборах. У них ця пам'ять збереглася історична. Вони таких речей толерувати не будуть. Про що говорили там під час візиту Порошенка? Та про те, що завжди і скрізь. Підтримка збройна, фінансова, дипломатична, санкційний тиск на Російську Федерацію, окремі спеціальні були розмови скрізь про приєднання до ЄС і НАТО. Окрема була розмова. Порошенко ініціював і вже не перший раз до них звертався, до керівництва якім про повернення в Україну. І вже одна структур повертається, друга готується повертатися, а це потужні платники податків про інституційну підтримку реформ в Україні. І жодних скарг чи нарікань з боку лідера опозиції. Жодних взагалі. Інакше це б вже десь би прозвучало, і це чомусь заважало українській владі. Після того звідти наступна поїздка до Манчестера на з'їзд консервативної партії Великобританії. Господи, як банкові помилки помийки над цим стібалися, скільки бруду на це велио, і він їде там якось своїх родичів відвідувати, ще там щось. Ні, він їхав на міжнародний захід, де відбулися зустрічі і дуже серйозні розмови з лідером партії Грегом Гендесом, міністром закордонних справ. Британії добрим знайомим Прошенка Джеймсом Квеверлі, та вони родинами дуже добре знайомі з міністром оборони новим грантом Шапсом, який тільки вернувся з Києва і підтримку. Ініціативи, які тут з розкидався ними Зеленський, прошенко. Йому дуже багато вклав дуже детальних потреб, що Україні потрібно. Дуже конкретно і дуже предметно. Спеціальні зустрічі з консерваторами з спеціально відбулася зустріч. Захід консерватори, друзі України, її спеціально готували під приїзд двох людей: Петра Порошенка і Ірини Геращенко. Ірині Геращенко довелося брати участь по відеозв'язку, що вже кажу, обстібала вся британська преса. Далі, міністр оборонних закупівель, от хто нам потрібний, той потрібний. Наша влада навіть не знає, що там є людина, яка виконує відповідно такі функції. І загалом понад 15 зустрічей і переговорів. От мені здається, що мало би бути. У влади просто неймовірне бажання це підтримати, тому що це їм на допомогу. Ну замість цього безперервний бруд і безперервні палеті в колеса. До речі, візит Порошенка на з'їзд консерваторів, будь-коли в якому випадку завжди для мене є певний мірі чимось особистим, тому що з Течер товаришував мій батько його регулярно теж запрошував на з'їзди консерваторів. І, хоч він був завжди в опозиції, в дуже поганих відносинах з українською тодішньою владою, нікому навіть в голову не прийшов блокувати його поїздки. От просто нікому. Бо такого, як зараз в Україні, ще ніколи не було. Оце, що я вам навів, це буквально пару днів. Результати, результати вже є, і результати будуть. Перше, треба загоджувати провину перед. Британцями за хамство Зеленського і за поспішне відкликання демонстративне посла Великобританії, який заступився за честь британців, який виступив на їхню підтримку, і за це його зняли. Це ж дуже-дуже показова річ. Далі був створений відповідний відновлюється нормальний клімат, тому що Британія після відставки. Е Міністра оборони, вона почала холоднішати до України. Ну, це не заявляється, але почалося проходження. Цей клімат саме серед консерваторів треба розігрівати. Це дійсно дуже важливо. А тепер давайте ще трошечки про те, що ж це таке ця парламентська дипломатія, і чому вона є нормою, чому вона така важлива? Знаєте, у всьому світі парламенти. Якщо це парламентсько-президентські чи парламентські республіки, парламенти є визначальними. Основними, якщо це президентські республіки, парламент є неймовірно впливові. Ви зараз бачите в США, що робить Палата представників, що не хоче президент, а вона вирішує своє. І тому з парламентами працювати треба в першу чергу. Ви можете собі домовлятися з прем'єром з президентом. Якщо ви не домовилися з парламентом, у вас нічого не буде у всіх країнах світу. Парламенти мають значення крім одної забитої держави, а ну ще є Північна Корея, крім України, де. Повне приниження і уневаження парламенту, починаючи з спікера, віце-спікера, які зневажають органам, якому є, тому що їм головне вклонитися банкові, якомусь завгоспу і офісу завгоспа, і все і протиставити свій парламент принизити у всьому, в тому числі міжнародних контактах. Тому, на мій погляд, що треба просто зрозуміти, нехтування парламентами приведе до того, що ми будемо мати те, що зараз маємо в США. Зеленський умудрився дуже сильно напортачити під час візиту. Його дуже болісно сприймають саме серед республіканців, які колись раніше трампісти, зокрема, сприймали його своїм союзником. Зараз вони зрозуміли, що це повне ТРІПО, і людина абсолютно неадекватна, І вони за це хапаються на протиставиння Байдену, так але вони хапаються за це і б'ють по Україні. І от ми втратили фактично палату представників. Саме через те, що можливості нормальні працювати з американськими парламентарями були зруйновані. У нас там дуже слабенька посол пані Маркарова, яка ніде не вхожа, яка ніде ні на що не впливає. Хіба ресторан може відкрити в Вашингтоні? все. і от тому нестерпна поведінка, виступи, неадекватна поведінка Зеленського не була ніким компенсовані. В Британії компенсує Порошенко Швеції компенсує Порошенко, десь на міжнародному рівні компенсує десь Гончаренко, десь Ірина Гераш. Мені питається, а чому ти говориш щось тільки про європейську солідарність, про Порошенка не згадуєш там про інших. А тому що мені невідомо щось про діяльність інших. Батьківщина голос. Їм сказали сидіти тут біля Будки. Вони сидять біля Будки. Якщо десь їдуть, ну не чути було про якусь їхню активність за кордоном. Суги суги, дійсно, активні, знаєте де. У офіційних наших делегаціях парі. Рамська, Сабоя НАТО, інші міжнародні організації, тут тьфу слава Богу, добре, там непогано працюють, я не маю до них з цього жодного застереження. Інша річ, що пробують їх там зробити повністю ізольованими, щоб тільки вони представляли Україну. А це сприймається вже погано. І от давайте глянемо знову. І оце в контексті візиту Порошенка, і в контексті інших наших депутатів, опозиційних, які хочуть їздити і добиватися чогось для України. Вони створюють отий Тиск знизу, тиск з парламенту, громадські діячі можуть створювати їх основну позаблокову Україні, створювати тиск через громадянське суспільство в цих країнах. Це є речі, які дуже добре активно впливають на позицію лідерів держави. І от всі. Плюс всі ті зустрічі, які відбуваються, ну то ж само Прошенка, ну там, правда, зустрічі були все-таки державного керівника. Президент теж зустрічається з міністрами закордонних справ, з міністром оборони тощо. Тільки зустрічі Зеленського, ну ще раз кажу, були такі, що міністр закордонних справ Швеції не захотів їхати до України на загальноєвропейське певне зібрання. От не захотів. Тому що ну тому, що видно, щось там. Ми не знаємо всіх деталей. Можливо, там зеленський щось ще й там набикував. А може, оця авантюра з тим, щоб не пускати туди Порошенка, обмежити і все інше. Будь-якому випадку є певний рівень контактів, які створюються саме для вищого керівництва, і от там, там не заміниш. Так, там має їхати Зеленський і зустрічатися з Байденом. Тому що, коли з Байденом має якісь переговори, розмови, навіть має коли. Чи з Рішісунаком має якісь прямі особисті контакти той ж самий Прошенко, цього ніколи не будуть афішувати. Це може бути тільки неофіційно. З деяких основ, деяких речей, які я бачу, я можу сказати, такі контакти відбувалися. Перед вторгненням вони були точно. Те, що. Порошенко напевне зустрічався з Ріші Сунаком. Я думаю, що це так. Але про це не будуть говорити публічно. Тому що це буде ну це ніби вважається як приниження чинного президента, якщо в нього не вистачило клепки в своїй власній голові, делегувати певні повноваження для зустрічей переговорів для свого вчорашнього опонента. Це нормально у світі, особливо в країні, в якій іде війна, які потрібна максимальна підтримка. Це можна зробити, але Зеленський тут вдавиться. Він нікого цього не зробить. І тому певні тіньові контакти. На найвищому рівні все-таки відбувається, але вони ніколи не о той вакуум, який виникне при ослабленні нашої дипломатичної служби, яка зараз відбулася з волі пана Єрмака і його там всяких сексологіні, всякого іншого, і пана Кулеби, який просто кишеньковий, і нічого сам взагалі вже давним-давно не вирішує. Так от, оцей нижчий рівень контактів: це парламент. Це громадянське суспільство, це не державні організації і це певні урядовці. З ними треба говорити. Вони формують позицію. От той ж самий є норвезький представник, який сказав дурниці, пригадуйте під час одного заходу, що Україна могла би в НАТО вступати в обмін на втрату на відмову від територій. А в мене просто питання, а з ним взагалі хтось коли спілкувався з України, може він і думає. Він знає, що Зеленський ж з Ярмаком хочуть це зробити. Вони це роблять. Він це бачить. Тому він це говорить. думає, що це нормально. Треба з такими людьми постійно спілкуватися. Вони формують політику. І от тому ця парламентська дипломатія, яку так блокує наша влада, вона і дуже нам потрібна, бо проблеми визрівають на цьому нижньому рівні. І на ньому вони підривають потім пізніше інші рішення. Саме з того ж нижнього рівня можна заспокоїти певні протистояння, які потім вихлюпуються вже наверх на таких емоціях, як було, скажімо, в Польщі, які загасити не можна. Якби там. Крім нашої дипломатичної місії, яка трошки тепер ослабла і дістає дуже нехороші директиви, то, що могли активно їздити і працювати наші депутати. Слухайте, скільки я їздив до Польщі, скільки в мене було контактів в українсько-польській нашій асамблеї, скільки ми зняли проблем. Ніяк не кажу про себе, я, Томенко, ще десяток наших депутатів, які проблеми були зняті на парламентському рівні, щоб потім воно не вибухнуло нагору. Як ми укоськували Качинських, як ми знімали інші протиставлення? Слухайте, це все можна робити, коли є воля зробити щось хороше, добре для своєї держави. Тому що ще раз кажу, проблеми визрівають і вони можуть погаситися на нижньому рівні. Можуть це робити теж не тільки депутати і не тільки самі політики. Це можуть робити урядовці. От я ще раз згадаю: Шмигаль, От не кожен згадає, що це виявляється наш прем'єр-міністр. Тому що в нас немає прем'єр-міністра? В нас є. Ну, якийсь ерзац керівник департаменту в офісі президента з урядової роботи. Все, і от зараз ми не чуємо про якісь візити, на які би щось вирішувалося. Господи, то я пригадую, скільки в мене було колись поїздок, і як я в аеропортах, то я з Шандрою перетинався міністром, то я з прем'єром зустрічаюся в Вашингтоні випадково нашим, то я зустрічаюся з іншими міністрами, міністром енергетики в Канаді. Ми проходимо свої якісь стажування а він приїжджає на переговори, реальні переговори, а не оця показуха. І от тому ті речі, які могли би нам допомогти. Їх блокування, ну мені здається, що це є вже якийсь момент нищення нашої міжнародної політики. О, знаєте, спочатку все це, що відбувалося, і от не допуск Порошенка на парламентську асамблею НАТО. Інші речі це виглядалося як якесь просто знаєте таке тупе примітивне хамство Зеленського. Ну, ну що тому треба віддати? Він є людиною глибоко некультурною, і він не розуміє таких речей, як якась етика, поведінка, міжнародна тощо. І друге просто ревність. Але коли зараз бачимо, оті вже дії Стефаніч... Стефанчука, тілоспрямовані і історичну заяву Данілова, мені здається, що це вже підтвердження, що діє дуже тілеспрямована державна політика. Блокувати. Будь-якому випадку нормально адекватну роботу по підтримці України. Причому по підтримці, от згадайте мені, пригадайте, як пригадуєте, вже при Зеленському їздили ОПЗЖ до Москви, з Путіном зустрічалися, виступали проти України, до речі, в Госдумі, скрізь. Ви чули осуд від найвищого керівництва України? От за поїздки, де підтримують Україну, і ні одного слова поганого про нашу владу просто істерика. Хоч одне слово, ну от. Єдине, коли вже Євгеній Шевченка їздив до Лукашенка, з тим з Москвою цяцькався, а потім до Лукашенка, то тільки після страшного скандалу, після дуже серйозних звинувачень вже й опозиції суспільства, його попросили вийти з фракції. Хоча далі лишили при всьому, а зараз він взагалі його приховали взагалі в гурі у Буданова білоруського агента, так само Євгеній Червоненка, російський агент, всі там працюють. Отака штука, тому насправді. Я думаю, що тут все-таки мова йде не про тупість і не про якусь таку жлобську заздрісність. Мова все-таки йде про, про шкідливість певних дій, певну шкоду для курсу України на перемогу і на підтримку України. Тому що ну, може бути різне. От я пригадую по собі, скільки мені держав, влада наша давала рекомендацій, як дипломатичну підтримку давали, коли я виконував певні завдання нашого уряду. При поїздках Шрі-Ланку, Алжир, Марокко, Йорданію. Та навіть Москву під час Нордосту, коли ми пробували витягнути наших там захоплених заручників, як допомагали Міністерство закордонних справ, що робили для того, щоб ми могли дістати результат. Та я дістав два директиви офіційні, офіційні підтримки, офіційні речі від найвищого рівня на деякі напрямки на австралійську політику. Наприклад, я навіть з президентом Кучмою спеціально зустрічався, і ми узгоджували певні дії, як це робити. Це була різна влада. Я не вважаю кучму хорошим президентом. Але це принаймні був президент, який був президентом України, а не президентом Малоросії, як дехто сьогодні. І от тому, і от тому він був зацікавлений, що навіть ворожі до нього жорстко опозиційні депутати. Могли виконувати певні місії. Ну, це було трошки смішно, коли ми летіли. Я очолював делегацію до Австралії. То попросили, щоб я взяв до делегації одного з наших депутатів, дуже хорошого до речі, чоловіка, який був дуже близький до влади. Ну він перевірив, побачив, що все в порядку, ніякої опозиційної діяльності не веду. І після того жодних проблем вже не виникало. А наша влада тільки хамство, тільки колеса колеси, тільки протиставлення. І от в мене питання: це совок? Бо при совку, звичайно, не могло бути альтернативної діяльності дипломатичної. Це. Це тупість чи це все-таки Оманський кейс? Тому що Оманський кейс передбачає, що Україна повинна втратити підтримку, Україна повинна не перемогти в цій війні. Україна повинна зараз, так як Патрушев хоче, піти на якісь переговори і на максимальні поступки. Чи оце відбивання допомоги не лягає дуже сильно. в це інтерв'ю Зеленського. Пригадуєте, треба дорослішати, тому що нам будуть все менше і менше допомагати. Загід каже: ми будемо допомагати скільки треба. Зеленський каже, буде менше і робить все для того, щоб було менше. А ті, хто хочуть, щоб більше, тих блокують. Все. слава Україні.